Я дуже рада, що вчора відгукнулася клієнтка, про яку я думала два роки, слідкувала за нею в соцмережах. А вчора вона мені поставила запитання. Чи можу я замовити свій улюблений продукт алоє Віра персик за яким вже дуже скучила, чи ви можете мені в цьому допомогти, щоб на власний дисконтний номер це зробити? І, звісно, ще я бачила, що в неї зміни в житті, що є маленька дитина, і вона запитала, чи допоможе або чи не завадить гель алоє-персик при. Виготовування справжньому натуральному виготовленні так грудному. Я з радістю повідомила, що не те, що не завадить, а навпаки, допоможе, тому що якраз підтримка всієї ендокринної системи, капілярної системи це те, що допоможе тримати молочні залози в нормі, щоб не було мастіти, мастопатії і в майбутньому, в тому числі, це буде запобігати і на випередження, тобто нормалізація капілярного кровообігу, підтримка всієї ендокринної системи, і ще й до всього буде якісніше. Молоко для дитини тому ласкаво просимо, матусі, звертайте увагу, як підтримати себе і своїх діток. До зустрічі!